Ну що ж, дівчатка, знову з вами я, Еля, і моє в'язання. Сьогодні я розпочинаю в'язати четвертий свій виріб в спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», сезон три. І я дуже довго думала, якщо, ну так, чесно, я дуже довго думала, щоб мені зв'язати. Навіть я вам більше скажу, сьогодні п'ятниця, а я ще нічого не розпочинала. Але варто тільки захотіти, і ти все зробиш. Тому я таки надумала. Я купляла отаку бобіночку, ось цвіт, такий темно-темний бордо. Е, Бургундія він називається. Це у мене, щас, це у мене е, дев'яносто п'ять відсотків кашемір, п'ять відсотків меринос, колір бургундія, тисяча триста метрів на сто грам. Бобіночки у мене був це залишок, двісті вісімдесят п'ять грам. Я взяла і перемотала ось в два моточка. Тут близько, ось він такий є, от такий колір. Він тут близько, ну, по п'ятдесят грам. Я буду пробувати в'язати в чотири ниточки, бо тисяча триста тоненька ниточка. Ну що ж, я розпочну в'язати, а потім я вам покажу, що в мене вийшло. Ну що ж, я знову з вами. Люблю п'ятницю. Для мене п'ятниця, для, як для жінки, яка працює, це маленький вихідний також. Бо впереді два вихідних, можна трошки пов'язати довше. І ось вже перша година ночі. І ось я вже вив'язала до, зняла петельки на пальчик і буду далі в'язати. Ну що ж, дівчатка, сподіваюсь, що в мене все вийде. Колір, звісно. Ось, ось колір. Красивий колір бургунь. Як французьке хороше вино. Ну що, будемо в'язати далі. Ну що ж, дівчатка, це знову я. І я вам хочу зараз показати і розповісти про свої просування. Що ж, субота, обід. І субота – це той день, Вірніше, субота і неділя – це ті два дні, коли я можу практично повністю себе присвятити своєму, своїй улюбленій справі в'язанню. Тому я вам показую, що вже є. Є вже одна рукавичка. Зараз я вам її надіну і покажу. Уже ось вона одненька є, готова. Ще, ну, нічого я їй не робила, вона тільки-тільки з-под спиць. Ще не ниточки, нічого ніде не заправлено. Але перчатка вже є. Ще тут видно дирочки, але це, як я вже казала, дев'яносто п'ять відсотків кашеміру. Він, е, це полотно буде випране і буде все на ньому ідеально. В'яжу я на спицях два з половиною. І ось у мене вже зв'язана друга. До речі, ще треба ноготь відремонтувати. Е, ось уже практично зв'язані усі прибавочки на великий пальчик. Я хочу їх дов'язати. Е, я зараз пов'яжу ще трошечки. І я сподіваюся, що до завтрашнього нашого часу, до вісімнадцяти годин, я таки зможу зв'язати, дов'язати ці рукавички, але не знаю, чи будуть вони випрані. Ну, навіть навіть якщо вони не будуть випрані, головне, щоб була готова робота. Ну що ж, дівчатка, пока-пока-пока, пока-пока-пока. <laughs> Пока я з вами розстаюсь. Але скоро підключуся і покажу, що ж я наробила. Що ж я наробила, побачимо. Вітаю вас, мої любі! Це моє заключне підключення в звітному четвертому відео в спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». І нехай з великою затримкою, але я знімаю це, цей кусочок відео, щоб змонтувати і викласти нарешті на канал свій звіт за, за, четверту, за четвертий тиждень. Уж так трапилось, всі знають наші, нашу Наше сьогодення, нашу ситуацію, яка у нас в країні. Тому у мене форс-мажорні обставини, і у мене така получилась велика затримка в моєму відео. Тому я приношу вибачення і прошу мене сильно не сварити. Оксана, ти ж знаєш, я завжди вовремя все делала. Але так трапилось. Ну що ж, <clears throat> знімаю відео на роботі. Дома нема у мене, я не в змозі зняти. Знімаю на роботі. Да, світла нема. Ну, я так вважаю, що я зараз зніму відео і, ну, я думаю, що появиться ж рано чи пізно. Сонечко світе, а я в перчатках. І я показую вам готову роботу. Да, я їх дов'язала. Дов'язала я ще в неділю, вчора. І якби все було гаразд, я б зняла відео. Але ні, я не могла зняти, бо було темно. А при свічечки, ну, мабуть, це було б занадто інтимно і темно. Тому я знімаю на роботі. Тут кабінет великий, світлий, тому я показую, що я зв'язала. Я зв'язала свої перчатки, рукавички. І от люди, які кажуть, в'язалочки, які кажуть, що дуже їм важко в'язати поспіль декілька парних виробів, наприклад, дві шкарпетки, дві рукавички, дві рукавиці. Це не про мене. Я другий тиждень поспіль в'яжу перчатки. Рукавиці, рукавички. Вибачаюсь. Е, як я вже казала, це дев'яносто п'ять відсотків кашеміра, п'ять відсотків мериноса. Ну, це такий красивий колір. Вони не прані, але вже трошечки, бачите? Ай, такий кашемір пушочок свій видає. Я уявляю, що буде далі, коли вони поперуться і, ну, що буде. Е, значить так, е, тепер у мене плани перепланувались, і я хочу зв'язати до цих рукавичок в комплектик шапочку. Шапочку Таку, ви знаєте, не на зимовий період, не на морози, а от там до десяти градусів. Зв'язати от таку шапку, скоріш за все, це буде чотири ниточки. Оці рукавички я в'язала в три ниточки. Тут е, метраж тисяча триста на сто грамів. Я буду в'язати в чотири. Ну, вона тепленька виходить, вона тоненька, але тепленька. Е, Єсть моя готова робота, четверта моя готова робота. У мене тут ще нарисувався заказик, замовлення невеличке. Мене просять зв'язати пов'язку, я, мабуть, розпочну пов'язку в'язати. Що там пов'язку? Сісти один вечір зв'язати. Ага, це ж якщо буде світло. Тому я на цьому тижні сподіваюся, що в мене буде півтори готові роботи, але вони будуть. І я сподіваюся, що все у нас буде надалі ще краще, ніж було. З вами була Еля. На слідуючому тижні ми зустрінемось, і я покажу, що ж я зв'язала. Ну що, а зараз пока-пока. Люблю вас, цілую і будьте зі мною.